Ціна незалежності – загиблі захисники, яких сьогодні прийшли вшанувати представники влади міста та району, родини загиблих героїв, волонтери, небайдужі містяни.
Сьогодні ми зібралися на святому місці для всіх шосткинців. Воно вимолено і намолено сльозами матерів, пекучим болем у серці дружин, незрозумінням в очах дітей. Тут, широко відкритими очима, на нас дивляться наші рідні хлопці. Хлопці, які зробили неможливе заради того, щоб сьогодні тут могли посміхатися діти, задля того, щоб сльози матерів і дружин ставали світлішими. Бо всі ми усвідомлюємо, яку величезну справу зробили вони заради нашої України.
Присутні вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу захисникам України.
Сьогодні цей знаменний день, день нашої незалежності, ми зібралися сюди для того, щоб привітати один одного і згадати наших хлопців, які поклали свої голови за незалежність. Сподіваємось, що ця втрата буде недаремною. Скорішої перемоги вам всім! Щастя, здоров'я! Слава Україні!
Український народ непереможний, він іде до своєї мети. Дозвольте поздоровити вас з цим днем, побажати щастя, здоров'я, скорішої перемоги. Слава Україні!
10-й рік іде війна, і якби на протязі цих 10 років наша ненька Україна кожен день оплакує своїх загиблих синів і дочок. Тому я всім загиблим хай буде вічна пам'ять і вічний спокій. А всім нашим захисникам, які зараз нас захищають, я бажаю, <clears throat> щоб Господь Бог послав їм ангела-охоронця, щоб Матір Божа покривала їх своїм захисним омофором. Тому що спасибі їм, велике спасибі, що вони нас захищають.
Очільник Шосткінської громади Микола Нога та тимчасово виконуюча обов'язки голови Шосткінської районної державної адміністрації і начальника районної військової адміністрації Оксана Тарасюк подякували кожному захиснику та захисниці, які ціною власного життя боронять нашу Україну.
Ті, хто на фронті.
Дякуємо їм за те, що вони відстоюють нашу незалежність. Святом усіх вітаю.
Хочу привітати всіх шосткинців, мешканців Шосткинського району, всіх українців з цим святом, з Днем Незалежності України. Хочу всім подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять незалежність нашої держави.
В наших захисниках і захисницях є сила нескорених, яка веде український народ до перемоги.